Андрюша, ти мене чуєш? Стій! Ото твої ігроки. Куда, Дань? Дань, сюди сядь.
Ти за спиною зараз стоїш. Давай на Тьому, на Тьому.
Даня, рухайся. М'яч, м'яч. Молодчинка, хорошо, хорошо.
Хороший удар.
Підключились, пацани?
Да.
Класно, наш ти задираєш туди камеру, скажи мені. Можна посилання зробити?
Як я кину?
А, поняв, я зроблю, все, сам молодець. Стій. Перше, сядь по центрі. О, отак. Так, по центру. Піднімаємося, що ви кіно, я сказав, ну що ти? Толкай, толкай. Ближче, ближче стань, ближче стань. Та ножку вистав, що ти просто летиш, Андрюш. Вийди! Голосуй! Що ти біжиш так прямо? Ногу вистав чуть-чуть. Ти просто так пробіг, і він біля тебе. Ну вистав, забери. Лук'ян, не кидай туди. Ти на лівій.
Там, куди ти побіг? Вперед грай.
Галасун, ривок, пішов. Давай.
Забери у Матвія, Матвій, вище.
Працюй, працюй.
Максим.
Ну не біжи ти за ним, вчепись за нього, торкни його, зупини, він буде твій, потім зіграй в нього. Не треба його прям до воріт завести. Даня, заді нього стань. І все. Все, стій, Дань, він нічого не зробить. Іди, іди в нього, іди зараз.
Ні, дивись, вони два туди забили.
Перестань падати.
Наші забили туди, і потім вони на другий раз забили ще.
Піднімись, Лук'ян, ти тут просто стоїш, піднімайся вище. Давай в рота подача. Рішай, Даня.
А він
Матвій, До лінії, давай на Тьому, Тьома, біжи.
Просто впади по м'ячу. Приймай, Андрюш, собі вперед. Собі прийми вперед!
Осторожно, осторожно, не падай так.
Ну як ти хочеш забити так? М'яч летить на коліно. Покоти вперед касанням, другим забий спокійно. Ну що ти робиш? Не кипішуй, спокойся. Ти хочеш з одним касанням всі голи забивати. Андрюх, так не буває.
Бодя, туди до центру.
Перекрий центрального... Куда, Андрюшка, куда? Воно йди тут Лук'ян, воно йди, Юрок, в біленькій панамоці, бач, до нього йди, да. Даня, заді нього стань. Даня, до нього, я ж сказав, ти. Данечка, з ігроком до кінця доігруй. Матвій пішов своїм, ти своїм іди.
Макс,
Даня, опусти сюди.
Артем, вон твій игрок справа.
Даня, опусти куди, Даня? Він не доб'є, до нього опустись. Матвій, різко, раз в сторону і дай йому на ход.
На мяч. На мяч, не давай.
Грай.
А не, Бодя, підніми Артема шукай.
Матвій, можна активніше? Матвій, йди туди. Лук'ян до м'яча. Матвій, йди туди.
О, то він сильно брав.
Подача ворота, Даня дальню замкне.
Тьома, сядь, поможи Матвію.
Подачу до Дані, давай.
Біля штангу.
Ну скинь пас, ну скинь пас той. Убирай, Данька є. Даня є! Сам. Тобі незручно, м'ячик на лівій нозі. Убери направо пробий. Або дай Дані пас. Тобі ж незручно було.
Матвій, забирай!
Та не крутись отак, Данічка. Ти прийняв м'яч класно, щочкою в уголочок і все. Не крутись так. Ти аж завертаєшся, не треба вкладатися так в удар. Точніше треба пробити, не треба сильно. Максим, сюди. Працювати, не боятися. Сій, куди ти летиш? Да, от молодець. Да, Данечка, працюй, працюй в нього. Спиш, вийшов сьогодні.
Давай, давай, Андрюх. Давай, давай.
Хорошо, Даня до мене. Даня до мене. Даню штангу замикай. Андрюша, йди забивати гол. На Дань штангу Арсен сказав. Молодчинка, Дань, просинайся трохи швидше. Розкачуйся довго. М'ягенько, м'ягенько. От. Арсенчик, м'яч опускається. Не треба замах, треба по м'ячку опасти, і він буде в воротах. А ти робиш замах, він пролітає. Просто підстав ножку. Іди, Галсун, іди, Галсун, да! Молодець. Матвій, працюй. Арсен, твоя подача наша. Лук'ян, піднімись до воріт, забий гол.
О!
М'ягенько, м'ягенько.
Вперед іди.
Коли ти вже гол? Галасун, іди до мене. Галасун до мене, в напад, бігом. Матвій до мене, вправо, бігом. Працюй!
Обив!
Давай, давай!
Та не все!
Максим до нього.
Сам!
Тьома, відкривайся!
Сам!
Тьома відкритий.
Сам!
Іди, іди, Арсен в нього. Іди, Арсен в нього. Та не бійся. Пас Лук'яну спокійно віддай.
Вадим, вище, Вадим, Вадим. Вище трошки, вище трошки.
Вправо перевертай. Молодець. Сам.
Тьома, ти!
Рухайся вперед, хорошо, рухайся вперед.
Да, я бачу.
Ти м'яч можеш приземлити?
Вперед, біжи вперед!
Грай, Ілюша.
І бий! Тьома, ти!
Грай, грай, Арсен. Ще.
Хорош, попадай!
Ілюш, перестань так літати. Де ви стали ворота? Накрийте одного гравця. Одного, він тут один.
Ти, да Бодя ж Вадим, вище, Вадим!
За ним Максим Ілюша.
Вадим, до тебе! Вадим, туди підійди!
Ілюш.
Вадим, підбіжи туди до м'яча. До м'яча ближче.
Рухайся, Ілюш. Хорошо. Арсен сюди. Арсен сюди до м'ячика. Давай м'ячик.
Воздух буде.
Лук'ян, відпочивай. Єгор, на захист.
Вадим, 22 номер твій.
Максим пішов.
Ні, спина, спина вже, Вадим.
Почекай.
Арсен! Арсен!
Попроси 5 метрів, скажи 5 метрів.
5 метрів.
Суддя відвода, ждеш свисточка, ждеш свисточка і подай сюди в ворота. Давай.
Та не ти, Арсен!
Ворота! Ти бачиш ворота? То дай ворота, будь ласка. Максим! Максим, це що така за ігра отака? Ти можеш трошки розкрити ножки, ручки, стрибнути трошки, хоч сантиметр вверх. Ілюша, ззаді його накривай. Ззаді нього стій, Ілюша. Іди з ним, Єгор, іди з ним, Єгор. Іди з ним, Єгор, да, грай, іди з ним.
Біжи!
Гичка в ручки, в ручки гичка. Молодець, спокійно вперед.
Тільки легше і бистріше, Тьом.
Молодчинка, чіпляємося.
Хорош!
Комаруха, поіграй в футбол цей.
Та пас дай Тьомі, Бодя.
Вибити. На себе.
Забирай мяч! Давай!
Ілюша, кожне касання потеря.
Ти, Арсен!
Іди, іди з м'ячом. Іди, іди, іди.
Сам! Давай!
Спокійно, Єгор. Ілюша, заіграй трошки, просто бігаєш.
Підказуй. Бодя правіше стань. Арсен!
Вперед, гарно. Молодчинка, чіпляйся, да.
На м'яч дивися.
Чіпляйся, Ілюшечка, на себе.
Хорош. Молодець, старайся свому дати.
Лук'ян, дуже ти далеко прокидає.
Арсен, а ти дивишся за ігроком і за м'ячом.
Ти за ним біжиш так, отак голова стоїш, отак прямих. Не стоїш, отак чекаєш, не отак чекаєш, а отак стоїш, він прокидає, і ти за ним не встигаєш. Ну от встань до нього. Поки на тебе йде, ти спокійно нього жди. Прокинув, ти раз за ним м'ячом пішов. Андрюшечка, звісно, два гола це молодець.
Молодець, давай. Хорошо.
Але там ще два моменти забивати, Андрюшка.
Хорошо.
Штангу, штангу не подай, по м'ячу прилітає м'яч.
Давай вперед, Арсен, забирай.
А, Макс, Арсен вже уходив. Швидше, Арсен! Швидше, Арсен!
Давай, Бодя, давай, давай, давай. Артем, ще не підключай.
В сторону, йди, йди сам, йди до м'яча. Та не розвертайся! Не бійся його. Дай ручку, Арсенчик, дай ручку, вибачся.
Тьома, бий, Тьома.
Молодець, ти перед м'ячом став.
Артем, поворота бий.
Став перед м'ячом, Арсен. Перед м'ячом став.
Бодя, до воріт, Бодя! Бодя, до вратаря туди йди. До воротаря йди, Бодя!
До м'яча підійди. Підійди до м'яча.
Тьома, пробуй прямим. Вадим, вище.
До м'яча підійди! Ти бачиш, куди він б'є?
Артем, б'є.
Став.
Артем, свисточок дасть арбітр, потім пробивай.
Підходь до мене.
Тільки розбіжись нормально.
Да, Ілюшка, туди, Максим біля нього став.
Та нормально розбіжися, Шурко.
Єчка на м'яч дивись.
Поворот.
Ілюш, по м'ячу нападай взагалі.
Тьома, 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 Тьома! Давай сюди. Виходь быстріше. Швидше виходь, давай.
Бляйся, Максик, дальше, дальше. Арсенчику продовжи, продовжи.
Грай, грай. Грай, грай.
Іди, Ілюшка, простріл!
Сзади, сзади, сзади игрок.
Простріл! Максику, молодець, ну впевненіше. Першим касанням я розумію, пробив як зміг, а другий вже м'яч на тебе котиться. Він сидить, лежить уже, ну підніми носочком м'яч над ним, перекинь. Отако взяй і перекинь. І все. Там метр до воріт. Касання класно лівою пробив, суперово, а другим спокійно будь. Арсенчик, працюй, працюй, працюй. На себе бери, пробивай.
Біжи, Бодя, біжи перельот.
Грай, Єгор! Тільки вперед, Єгорчику, ще!
Не бійся без рук.
Іди, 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 іди. Арсен, біжи, отут, да, вперед, хорошо, іди далі, іди далі. Молодець, молодець.
Синенький.
Все, сій, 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 сій. Встаємо, пацани, встаємо, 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 вилітаєте зараз. Зрозуміло, Кіан? Трошки ножки ширше на прийом, коли на тебе йде. І не кидай. Тако зроби і трошки назад. І він прокине м'яч кудись, поняв? І ти забереш його спокійно. Спокійно, Максик. Давай, давай, Макс, до кінця! Да, Макс! Рухайся сам!
Гоняй, Вадим!
Арсен, поки ми там з папою тебе не женем, ти не рухаєшся. Туди, туди, на лавочку, будь ласка. Арсенчик, красавчик, ну тільки швидше. Раз вперед і удар, раз вперед і удар. А що ти думаєш, куди він брати не буде? Бери на себе і пробивай.
Да, 3-1.
Яка команда?
Бодя, Бодя, бери, будь ласка, Ілюшу, хай займеться ними. Хай займеться ними.
Ай!
Синенький аут.
Блін, ну почти би попав в дев'ятку.
Все, повернись, повернись, Арсен, повернись, не біжи, повернись.
Так штангу попав.
Максим, та туди, да, можна.
Стадіон один.
Іди, іди, Максим, не кидайся, іди, іди, убирай його, убирай його вправо! Це твій шансик, убери вправо і заб'єш. Вийди!
Попадай, хорош.
Ілюша, Комаров, ти добіг до нього, зупинився і побіг назад. Ти біля м'яча вже був, ну зіграй.
Раз не побачив.
На себе бери. На м'яч, Арсен, Максим біжить. Іди, Арсен, іди! Арсен.
Зелені.
Родіон, вперед грати, треба до
Арсен, швидше ножками! Давай туди подачу. Дивись, давай пас, давай!
Що ми там охороняємо?
Ай, почти.
О, як двоє можуть стати на дальній? Чому один не стоїть по центрі, а один на дальній? Стоять двоє на дальній, то достануть.
Іди.
Прикалують. Бачиш, два на дальній не котиться. Ілюша, Максим, ви не розумієте без підказу, для чого вам дальній, нападаючий? Ти в центрі маєш бути, не дальню закривати. М'яч доходить до центру, ти забив гол. Дай пас, раз, два, швидше. Рухайся вперед.
Родіон, тебе ззаді игрок. Вадим, давай, давай.
Синенькі.
Бери вправо, дай туди, не робіть.
Давай, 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 мама, відпочивай, іди сюди, виходь. Вадим, виходь.
Арсен, ти чого ховаєшся в центрі?
То все, де я, напроти мене.
Ти отут мав бути тільки що. Туди не давав пас, а ти пішов в центр ховатися.
Напроти мене став м'яч. Отак, дякую.
Готуємося, зараз залітає.
Так, тільки вперед іди.
На нього, де Максим? Ну куди ти сідаєш?
Душі так і
Хорош.
Арсен, ти м'яча боїшся?
Зелені.
То чого ти стрибаєш?
Ярик, а ти кого охороняєш? Вище йди трохи. Ярик, а ну зараз до тебе 22 номер прийде. 22-й твій, від двойки це твій игрок.
Нічого, відпочивати.
Зайцев, Бодя.
Віджимайся, працювати.
Радік, 33.
Він доб'є тобі м'яч.
Бодя, Зайцев.
Дай воротарю.
11 номер. Воно 11 номер. Да, до нього ближче.
Прийми м'яч спокійно, спокійно. Спокійно, верни йому.
Бодя, ти в нього йди.
Так, твій вперед. Молодець, на м'яч, Максик. Іди, іди.
Від воріт, від воріт.
Хорошо, хорошо, молодець, Микола.
Від воріт.
Зайця, вибий від воріт. Постав м'яч, Бодя.
Ілюша Скомороха до мене.
О, Зайцев, вибий від воріт.
Максим до мене. Арсен до мене.
Вперед трошки. Сюда, з цієї сторони, Ярослав, Ярослав!
Ярик, сюди стань.
Зліва граєш, сюда. Давай, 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 зліва.
Да, ну, розбіжися, удар.
Розбіжись, розбіжись, розбіжись.
Розбіжись.
Да. Вот туда, тільки точніше, молодець. На м'яч. Бояр.
Ярик, не бійся м'яча.
Хорош.
За тебе.
Вибий м'яч.
Хорош!
Молодець. Встаєм, встаєм, встаєм.
Не трогай!
І до нього, до нього. Хорош, Дніпро. Вперед, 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 вперед.
Дань, ти спиш? Та водою полити. Просинайся. Дальню закрий. Андрюша, центр. Єгор, на м'яч, біжи. Біжи на м'яч. Верни йому. Верни йому в ножку. Пробити. Молодець. Хорошо.
Запусти!
От дивись, тут було зразу бити незручно, тому верни йому гарно. Може він вдарить, а може він тобі знову скине. Отут же було зручно бити, тут треба було, молодець. Але верни йому гарно в ножку.
Руденко, швидше.
Даня, вліво, куди ти біжиш? Це не твій ігрок, там Єгор грає.
А Бодя, он тут Руденко.
Я вас козирна карта.
Єгор!
Я вас золота карта козирна.
М'яч стоїть, м'яч стоїть. Зайці, вище йди. Ідіть, виходьте, виходьте туди. Ну розіграй бігом. Розіграй. Дай Боді назад. Да. Сзади игрок, Бодя. Бодя есть. Богдан есть, ти не один.
Матвій, та ну не при його, ну забери м'яч в сторону. Ну пробіжись трошки сьогодні. Спокійно.
Біжи в нього, Бодя.
Убирай.
Да, молодець.
Убирай в сторону.
Та легше прокинь, Бодя.
Єгор, що за прыжок ззаді мною?
Да, Бодя, молодець. Хорош. Роби.
Що?
Бодя!
Я просив не поспішати.
Ще в нього йди. Бодя, став м'яч на лінію.
Ти на ворота постоїш? Да?
Бодя, быстрее. А не встань. Спиною до лінії воріт, Бодя.
Іди, Галасунчик, іди, Галасунчик, іди, іди, не кидайся.
Спокійно, пас надо.
Вставай, ну.
Достань, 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 игрок сзади. Ще давай, давай. Бодя, виходь, Бодя, виходь.
Да, Лук'янчик, да. Даня, дальня, Андрюша ближня. Лук'ян, стій на лінії. І вбігай. І вбігай потім по удару, м'ягенько.
Дивись, як наші грають.
Давай. Це твій. Все, щочкою. Не так, а от так.
Радик, Радик, Ярослав, давай сюда, бегом.
Класно подає він. Попадай по м'ячику, все.
Вставай вже, ти зараз будеш.
Не треба замах, треба пасти по м'ячику.
Матвей, быстрее. Матвей, быстрее.
Галасун вище.
Чумко.
Галасун вище!
Дай.
Хорош.
Іди, Андрюшка, іди.
О.
Забери м'яч, дай Матвію. Ну, не бий з першого касання. Грай, Андрюша, граєш вище. Даня, стій.
О, все сила!
Ззаді, Лук'ян, ззаді тримай його. І вибігай на нього. Отут різко, раз.
Давай! Бодя, давай!
Іди. Убирай. Да, убирай. Давай, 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 давай.
А не толкай його. Не надо толкати, хлопці.
Молодець. Матвій до м'яча. Лук'ян, іди туди.
Грайте в м'яч.
Матвійчик до м'ячика, да. Матвій. Прямим по воротах.
А вот тут
Ворота біжимо. Ай, хорош, молодець. Якби попав в ворота, було б класно, а ти б мимо воріт попав.
Я наб'є хорошо.
Товариш суддя. Товариш суддя, забув сказати записувати. Запиши після матча. Дай пас на Матвійчика, воно стоїть.
Давай, Артем, пішов, пішов, пішов.
Даня, боже, ти...
Хорошо. Артем є!
Лук'янчик, Лук'ян, не в центр, не в центр, а на фланг дай пас.
Шумко, вийди аут, Тьома. Тьома, аут кидай. Руденко, на дальню.
Макс, ближче підходь.
Бодя, на дальню, йди, Руденко. Шумков, створ туди. Ворота, Шумко.
Три.
Давай, давай, ворота прямим. Бодя, добіжи, просто ногу підстав.
Ти вставляєш голову і вибив. Чого карате показує?
Ну да. А хто грає? Хто грає?
Так, тут є Лук'ян, пізно. Що, став м'яч, зразу став м'яч. Галасюк, ривок вперед! Біжи, Даня, біжи, Даня, біжи! Матвій, Матвій. Черпачки, черпачки на ход є.
Це реально.
Дань, що з тобою таке сьогодні?
Быстріше, тут.
Взагалі не граєш, не бігаєш, ноги тягаєш, що таке?
Спокійно. Розвертайся з м'ячом, молодець.
Да, дивіться,
Да, і найди Бодю.
Граємо, сам Матвій, набирай, убирай вправо.
Все, нічого.
Да, провір.
як он дома
Мяч, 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 играй. Мяч, мяч.
А я
Давай, давай, сюда.
Даня!
Все, побіг вперед.
Матвійчик, Матвій, воно, чуть раніше стрільни.
Тьома, до нього, Тьома.
Ти бачиш, м'яч виходить, стрельни.
Дивись, як я
Спокійно, задній игрок.
Ми два забили. Чи нам ноль?
Іди, Лук'ян, Лук'ян, іди забий.
Так ми два. Ну, ми виграємо там 9.
Андрюшка, не стрибай, Андрюшка, попади по м'ячику. Лук'ян, на лінію. М'ягенько.
Ну, то не було, то
Давай. Понизу. Да. Сильніше тепер.
чай.
Виходь! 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 Молодець, грай.
Артем, іди пробий штрафний удар.
Перед м'ячом стань, Лук'ян.
Штрафний удар.
Перед м'ячом стань. З другої сторони. Матвій, перед м'ячом стій.
Перед м'ячом!
Максим.
Це золота
Та не з тої сторони. Ворота ти б'ють, отак, молодець.
карта.
Просто попади в ворота. Надо попасти в ворота верх. Хорош! Подякуйте за ігру!
Оле, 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 оле. Рахунок 3-1, Зоря виграла. Вимикаю трансляцію до наступної.